От Кам'янка знаходиться сто кілометрів від Львова. Проїжджаємо село Дубину. І зараз буде поворот наліво. От десь він уже тут є. Так, так, так. Доїжджаємо. А, от цей поворот. Повертаємо наліво. Все, і прямо, прямо по головній дорозі, під гору, і думаю, за кілометри там три-чотири буде і сама Кам'янка, сам водоспад Кам'янка. Подивимося, чи є там сьогодні люди, чи жарять шашлик. Ось, проїхали ми річку. Стрий називається. От і тут такий шлагбаум, тут коли такі святкові дні, тут ще такий дядя сидить і вимагає гроші за проїзд на територію заповідника. От все, їдемо по тій дорозі, і через три кілометри буде водоспад Кам'янка. От, як на іншій планеті. У Львові дощ, а тут сніг. В Стрию снігу вже нема, а тут все є. Все, красота неописуема. Зараз будемо на водопаді в Кам'янці, потім ще, може, сходимо на Мертве озеро, підемо наберемо живої води. Коротше, повний пакет. Такий обрив, не дай Бог туди сунутись. Блін, красота, капець. Все, лишаюсь тут жити. Класно. Капець, справжня зима. Бляха-муха. Як, як то? Вечорин, вечорниці на хуторі? Чи як воно там називається той фільм? Блін, капець, які ялинки класні. Ось такий тут підйомчик. Так що, якщо у вас літня гума, сюди не їдьте. А то не виїде. Ось і сама Кам'янка. Ну, купа машин, бачу, віддихаючі є. Отут справа починаються всякі такі магазинчики, тут сувеніри можна купити, магнітики всякі. Там всякі кофточки чи туфельки, такі всякі тапочки з баранів. Гриби сушені, солені, які хочете. Всякі лісні делікатеси, чаї. Ну, коротше, блін, супер ярмарка. От і шашлик жарять. Зараз ми будемо знати, які ціни тут. Все, просто приїхав в рай. От шашлик. Там шашлик, кафешка на кафешки. А зараз підемо до самого водоспаду. О, мед навіть продають. Вулик називається. Класно.
Все, поехали в гости.
Вот сам водоспад.
Блін, людей багато, капець. Тут є така колиба, називається Убойка. От, а сам водопад у нас знаходиться тут. Зараз ми туди направляємося і будемо купатися. Блін, на що я підписався? Ну його нафіг.
Чуєш, а ти в шапці йди назад. Слухай, бер... а, дай йому рушник, може, зразу як дам. Чого? Ага. Там щось спало?
Давай, давай, ще раз.
Я, я головне слухаю, я взагалі знаю. Тримай.
Бляха-муха, кое-що замерзло. Все, виключай. Ну. Христос хрещається. А по чому трьохлітрова банка грибів? п'ятсот, та? А горіхи літрові оті? сто, та? А то що, то домашній сир оце такий з перцем?
Так, це бринза.
Бринза? Бринза по чому? Така баночка?
Півлітрова сто сорок. Є овеча, є коров'яча.
Ага, сто сорок. Дивіться, а ви, а ви це, ви шашлик жарите бульбочку чи ні? Та? А де ваша кафешка?
Всередині.
Ага. А скільки коштує шашлик?
дев'яносто гривень.
дев'яносто гривень. А бульбочка скільки? сорок, так? Добре, дякую. Ось така кафешка. Якийсь музикант, напевно, жив, баян є. Тут ми будемо сидіти.
Чекай, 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 ото заберу.
А не можна це все сюди зробити?
От такий багатий стіл. Бограч, всякі штуки. О, так ми посиділи.
Будь ласка, дякую.
Такий у нас тут рахунок. Шукаємо стежку на мертве озеро.
Где-то, вот, наверное, тут вот за поворотом сейчас должен быть подъем. А ну, да, это где-то, смотри, вот эта поляна, и вот за этой поляной вот там вот должен быть подъем. Та не може бути три.
Туалети.
Та ні, то тут от за поворотом має жук підйом.
Та дорога веде ще зараз річку побачите з лівої сторони буде.
Да?
Поїхали, та-та-та. Там ще буде жива вода.
А я вже там.
Все-таки знайшли ми цей поворот на мертве озеро. Я дивлюся, що буквально йшло пара людей. Компанія мене відговорює, щоб я йшов, але ми мусимо туди піднятися. От одна бесідка, друга бесідка. Коротше, беріть з собою мангали, можна тут жарити шашличок. І це озеро, яке називається ніби мертве, на самом деле воно є озеро Журавлине. От. І туди ми зараз підемо. От хтось приліпив на дерево таку штуку, написано «Слава Богу». Ну і слава Богу. Ну, от яка тут крута гора. Фух, перший підйом ми подолали. Йдемо далі. Блін, як класно. Капець. Просто я не можу передати свої враження. Христос хрещається. Ой, блін, це капець. Красотища. Нічого, нам ще десь пів кілометра. Зараз ми дійдемо до пункту призначення. О, такий тут родничок. Прикольний. І зараз вже буде це озеро. То, напевно, цей родничок витікає з того озера. А ось і озеро. Ой, клас взагалі. Е! Ось і озеро.
Оце воно і там вода.
Правда, льот. Опа, щось хруснуло.
Дай камеру мені, щоб я тебе знімав, як ти будеш.
Зараз дам.
Просто як будто в якійсь на казковій поляні, блін, тісно. І саме озеро. Озеро замерзло. Ну нічого. Красота. Що з другої сторони озера. Може, якраз провалюсь. Ого! Ого! Страшно! Йоп твою, бля! Блін, я так і провалився. Бляха-муха, як воно. Йопсель-мопсель. То капець, а як я маю назад тепер піти? Блять!
А я тобі казала, не лізь.
Все. Ого. Ого. То, то вам не шуточки, бля. Короче. Ого. Ого. То, то вам не шуточки, бля. Короче, мене тут зіваки всякі знімають. Короче, валим звідси.
Бігом так біжимо.
Що ми?
Повзи! Повзи! Ляж і повзи!
Ну я теж так думаю, що треба повзти, бля.
Палку взял?
Всім привіт!
Максим на пузе проползет, и ничего с ним не случится.
Бігом валим! Я провалився, капець. Все. Ого. Ого. То, то вам не шуточки, бля. Короче, мене тут зіваки всякі знімають. Короче, валим звідси.
Бігом так біжимо.
Що, шутки шутками?
Повзи! Повзи! Ляж і повзи!
Ну я теж так думаю, що треба повзти, бля.
Палку взяв?
Всім привіт!
Максим на пузе проползет, и ничего с ним не случится.
Ух! Бігом валим! Блін, я провалився, капець.
Бо ти не слухав, казала тобі.
Що, побували би на мертвому озері, я там провалився. Ну як без такого. Йдемо назад, зараз йдемо за живою водою. Поки рухаєшся, то тепло. Нічого. Зараз туди-сюди і до хати сушити. Ой, йопти! Чуть не впав, нічого. От така тут природа. Там річечка тече, це якраз той річка, який водопад Кам'янка. І криниця. Якась Янкова чи яка криниця. Зараз наберемо водиці там. О, криниця. Бомба. Все, беремо звідси. Чистенька вода, чистейшая.
Сверху, сверху. Не-не, там когда с горки спускаются. Да, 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 потом
Макс выйдет и начнет орать: да я на мертвом озере тонул, знаешь.
Ха-ха! Що, йдемо за живою водою? Тут вона в скалі тече. А тут така річка бомбезна. Що, прокладаємо путь? О!
Ось і наша жива водиця. Така ікона Божої Матері, Матір Божа, моли Бога за нас. І тут ще така штучка. Благослови, Господи, людей Твоїх і оздорови Духом Святим тих, що п'ють воду з цього джерела, і ізбав Україну від лукавого. Амінь. Ось так, будемо набирати водицю. От такий тут обалденний ярмарок. Сьогодні тут рибний день, тринадцяте число, Йордана. Народ відпочиває, купається, їсть шашлики, їсть бульбу. Коротше, віддихає. От такі то справи. Супер. Коротше, гарне місце для відпочинку. Повний місяць.
Майже.
Майже.